Усім привіт! Вітаю на нашому каналі. Слава Україні! Героям слава! Що ми сьогодні? Приїхав я боронувати ось таке горне поле, де ми садили картоплю під плуг. Хто не бачив, подивіться, на каналі є відео. І не одне. Садили під плуг картоплю тут. Треба розбити нам ось таку грудку. Ну, я думаю, за разів два ми її зараз гарненько оформимо. Ось такі у нас боронки, саморобні. Зараз побачимо, як вони будуть справлятися з такою площею. Тут у нас 10 сотей, 10-12 сотей. І ще в одному місці у нас є 10 сотей. Теж треба поборонувати. Тому зараз будемо приступати до цього всього. Ну і що, пропоную вам подивитись, що з цього вийде. На дворі щось так дуже парить, можливо, буде дощик, тому треба заборонувати. І потім, якщо піде дощ, то ще раз. Тому що, усім приємного перегляду. Починаємо. Ну що, друзі, ось таке у нас вийшло. Тут на горбіку трохи у нас стояла вода, багато було снігу, вода стояла. Тут така грудка, що важко її побити. Там у долині то воно взагалі класно. Ну ще почекаємо, можливо, піде дощик. І ще раз, після дощу ще раз побігаю я, приїду. Ну а так, в принципі, нормально, їдемо на друге поле. Не знімав, бо тут такі були брили, що я їх ледве побив цими боронками. Ну що, їдемо далі.
І так, ще одна площа. Приїхав я. Тут у нас овес наший. Ось такий уже. Там далі гарбузи. Ну, тут горалось набагато краще. Тут такий нібито як пісок. Ось уже я один раз прийшов. Можете порівняти. Тут буде набагато краще зараз боронуватись. Там такий нібито як і глина трохи. Там взагалі важко, воно не розбиває. Ну а тут такий пісочок. Тут, думаю, буде легше. Тому погнали.